На продаж маю таку мегу, це KOGEL дві тисячі тринадцятого року. На сафах, на інтраксах. Штора в ідеальному стані, ну, в хорошому, скажімо так, штора ще рідна. Сафи, інтракси, подвеска на гарній резині, рама не гнила, перемички не гнилі, резина гарнюча, ще вся жива резина. Ще можна їздити. Повністю живий. Два кронштейна під запаски він має. Состояние максимально офігенне в нього. Кришу ми поставили абсолютно нову, бельгійську, не Китай, не одноразову. Криша абсолютно нова. Зараз покажу другу сторону. Подъемна ось. Ну, такі такі косяки по тенту є, но я думаю, що воно там ні о чому. Диски всі попіскоструєні, покрасені. Не так, що через тиждень буде ржавий. Ні, все попіскоструєно. Інструменталочка. Ворота в ідеалі. Вся фурнітура працююча. Криша в ідеальному стані, повністю нова, ще раз повторяю, бельгійська. Все як надо, зроблено прямо так, як положено, як для себе, не для продажі. Тріщин ніде ніяких в ньому немає. Зроблені проклейки оці всі, щоб воно не протиралося. Ну, одним словом, все як має бути. Прицеп в, ідеа-, в ідеальнішому стані. На свої года, на своїх десять років життя в ідеальному стані. У нас на майданчику знаходимося місто Київ, траса Київ-Одеса. Зразу за городом, за Чабанами.